Слава Україні! СБУ затримали агента росіян, який хотів скоригувати ракетний удар по ТЕС та військовому шпиталю у Дніпрі. На Хмельниччині запал від гранати вибухнув просто в руці 15-річного хлопця. Продовжуємо інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. У Міністерстві ветеранів працюють над створенням всеукраїнської електронної мапи місць поховань загиблих захисників та захисниць. Про це повідомив виконуючий обов'язків міністра у справах ветеранів України Олександр Порхун. Наразі державна установа Національне військове меморіальне кладовище розробляє дуже потужний сайт, де буде мапа поховань, що здійснені безпосередньо на кладовищі. Крім того, у нас амбітні плани зробити таку мапу поховань по всій території нашої держави. Проте саме цей проєкт буде відкритим для громадськості після нашої перемоги, проінформував очільник Мінветеранів. На мапі, яку розробляє держустанова, розмістять короткий життєпис про кожного захисника та захисницю, які віддали своє життя за Україну та поховані на Національному військовому меморіальному кладовищі. Кіберфахівці Служби безпеки України зірвали спробу Росії завдати ракетного удару по військовій і критичній інфраструктурі Дніпра, повідомляє прес-служба СБУ. Завдяки багатоетапній спецоперації прямо на гарячому в обласному центрі затримано агента ФСБ, який проводив дорозвідку поблизу шпиталю Сил оборони. Зловмисник хотів встановити орієнтовну кількість українських захисників, які перебували там на стаціонарному лікуванні. Також він стежив за медичним транспортом, що прибував на територію медзакладу. Отримані відомості разом з координатами об'єкта фігурант намагався передати до ФСБ через анонімний чат у месенджері. Надалі окупанти планували використати розвідінформацію для підготовки ракетного удару по військовому госпіталю в Дніпрі. Ще однією потенційною ціллю ворога була місцева теплова електростанція, що забезпечує електрикою значну частину мегаполісу. Співробітники СБУ не лише покроково задокументували розвідувальну активність агента ФСБ, а й встановили особу його російського куратора. За даними слідства, агентом виявився 22-річний місцевий житель, якого в лютому цього року дистанційно завербував кадровий співробітник російської спецслужби. До уваги агресора молодик потрапив як активний користувач російських телеграм-каналів із пошуку швидкого заробітку. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
На Хмельниччині запал від гранати вибухнув просто в руці 15-річного хлопця. Про це повідомляє поліція. Подія сталася в місті Шепетівка. До поліції надійшла інформація, що в одній із квартир стався вибух. За вказаною адресою одразу виїхала слідчо-оперативна група та профільні фахівці Шепетівського райуправління поліції. На місці події правоохоронці встановили, що 15-річний підліток знайшов у шафі запал бойової гранати. Він витягнув чеку, після чого стався вибух. У результаті потерпілий отримав численні травми та був госпіталізований до реанімаційного відділення дитячої лікарні у Хмельницькому. Окрім підлітка, ніхто не постраждав. Слідчі поліції за даним фактом розпочали кримінальне провадження. Наразі правоохоронці встановлюють обставини події та походження боєприпасу. Лісівники філії Старокостянтинівське лісове господарство державного підприємства «Ліси України» створили ліс на майже 5 гектарах землі, яку минулоріч передали їм Старокостянтинівська громада. Раніше тут був пустир, а тепер ростуть понад 20 тисяч сіянців. Як розповів директор Подільського лісового офісу Василь Гончар, завдяки співпраці з громадами цьогоріч лісівники планують створити понад 120 гектар нових лісів. Дбаємо про природу нашої держави і допомагаємо Збройним силам України долати ворога. Також долучайтеся до інформаційного фронту на Першому Подільському. Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.